Все навколо нас — це чисте біле світло. Світло потрапляє через нашу оптику на процесор, то як будова фотоапарата, і формується картинка. І тільки в залежності від того, які у вас програми в процесорі, як у вас там все прописано, ми бачимо світ. По-перше, зразу зрозуміло, що ніхто вас не розуміє, тому що у кожного свої програми. Тобто, може, ви одної моделі похожі, там клуб однодумців, це дуже круто, якщо ви там, не знаю, одного року випуску, одної моделі випуска, да, одної форми, тоді ви можете якось розуміти один одного. А по-друге, як ви можете бачити картинку, як може картинка зовнішня змінюватись, якщо у вас застарілі програми в процесорі? Тобто не було апдейта ніякого. Програму треба апдейтити, щоб вона працювала краще. Інакше вона буде постійно видавати той самий результат. Тобто, щоб картинка змінилась, потрібно змінити програму, встановити оновлення.